Друге покоління Mitsubishi Outlander. Кузов C V випускався з дві тисячі восьмого по дванадцятий рік. Дотягнув до тринадцятого для яких варіантів. Е, зроблено приблизно вісімсот шість тисяч Outlander. Ну, прям масова автівка. По моторах у X L це залежить від ринку. Але якщо брати основні, без екзотики, то виходять шість варіантів. Три бензинові і три дизельні. Бензин два нуль чотири B одинадцять, два чотири чотири B дванадцять, три нуль V шість шість B тридцять один. Дизель два нуль від Volkswagen. С- Ставились в Європу, особливо ранні роки. два і два дизель від P S A, Peugeot Citroën. І два і три чотири N чотирнадцять Mitsubishi. Тепер головне питання: <laughs> який найкращий з пробігом? По-людськи, без казок. Якщо хочеш максимально спокійний та логічний варіант, мій топ для цієї автівки. Більшість укра... Для більшості українців це два і чотири бензин чотири B дванадцять. Нормально тягне, не V шість по апетиту і запчастин море. Але там часто варіатор. А варіатор любить сервіс, а не катайся, поки вмре. Другий варіант для тих, хто не хоче C V T I три нуль V шість шість B тридцять один з класичним автоматом. Їде приємно, коробка людська, але витрата пального е- нормальна. Для тих, хто реально їздить, якщо в тебе траси, навантаження, подорожі, два і два, два і три, тоді два і три Mitsubishi чотири N чотирнадцять виглядає найкращим з дизельної точки зору. Але дизель – це завжди дисципліна. Паливо, сервіс, екологія. Бо Е Г Р, П Д Ф ніхто не відміняв. А от дизель від Volkswagen два нуль та P S A два і два, вони можуть, можуть їхати класно, але це вже історія. Дивись, що було там до тебе, як його обслуговували, що лили, як машина жила в Європі. Підсумок по X L простий. Шість основних моторів, три бензин, три дизель. Найпопулярніша золота середина для більшості два і чотири чотири B дванадцять. Хоч тягує автомат, бери три нуль. Хоч дизель, тільки якщо ти реально їздиш, а не магазин дитсадок. В наступному відео розберу кожен мотор окремо. Болячки, пробіги і на що дивитися перед покупкою.